Ви займаєте ось цей станочок. Ось цей, тому що туди фокус камери йде. Я не знаю просто, яка процедура сьогодні буде, чесно.
Ну, я не знаю.
Ну, тобто вже добре. Це вже непогано.
Боже, а це скільки, скільки, скільки можна подавати рейтинг?
Раніше було п'ять.
Тут є одинадцятий <laughs> рейтинг. Ого.
Угу. Ні, це може помилка.
Ну, я не знаю, що це за прізвище. У нас на творчому не було. Щось таке. Де?
Колись. Вже ми вже чогось не знаємо.
Одинадцятий. Та як таке може бути одинадцятий?
Одинадцятий в рейтингу?
Ну, в пріоритеті.
Пріоритет. Я не знаю.
Як це може бути?
Може, це помилка якась?
Може, два рази один хто там?
Може. Бо одинадцятий мені все що це знаю.
А, відмова просто щось пере... написали, передумали.
Може бути, це помилково вказала якісь дані і через то, може, перереєструвалися чи ще щось. Так, будь ласка, можемо починати. Доброго дня ще раз. Ми з класичного танцю з вами демонструєте, ви демонструєте, ми переглядаємо основні вправи, основні вправи екзерсису базові. Да? Тобто нічого складного, тільки те, що є основою. Після екзерсису ми виходимо на середину і також декілька елементів основних базових ви демонструєте. Демонструєте ви підрахунок для того, щоб, скажімо так, правильно і однаково ви робили ритмічно по структурі. І починаємо ми з вами з вправи, яка називається пліє. Будь ласка, розверніться на праву ногу.
Права робоча.
Ліва рука назад.
Два демі-пліє і одне гранд пліє по першій, другій, п'ятій позиції з правої ноги і п'ятій позиції зліва. Руку відкриваємо на препарасьйон в другу позицію і утримуємо протягом всієї вправи. Будь ласка, приготувалися. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три. Друга позиція має бути уважніше. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і п'ята попереду права. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Зміна позиції відбулася.
П'ята нога права позаду.
Лишіться, будь ласка, на праву ногу, поверніться назад. У вас зміна позиції. Права нога заводиться позаду лівої. Виконуємо далі. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Можна зійти і раз, два. Ліва нога, будь ласка. Повернулися, ліва нога. З лівої ноги ми з вами виконаємо батман тандю по чотири рази в кожному напрямку. Вперед, в сторону, назад і в сторону. З п'ятої позиції, будь ласка. З п'ятої позиції ліва робоча нога. Рука так само утримається в другій позиції. Приготувалися? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, І вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Можна зійти. Раз, два. Інша нога, будь ласка. Повернулися на іншу сторону. І ми виконуємо з вами батман тендю жете за тією самою схемою. Чотири вперед, чотири в сторону, чотири назад, чотири в сторону. Права нога робоча. Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Можна зійти. Раз, два. Ліва нога, будь ласка. Довернулись швиденько. Ліва нога повернулась іншим боком. Тут ми з вами виконаємо батман фондю. Батман фондю. Двічі з зупинкою в підлогу і двічі з зупинкою в повітря на сорок п'ять градусів. Так само по чотири. чотири вперед, чотири в сторону, чотири назад, чотири в сторону. Кількість чотири. Дві в пол, дві наверх. Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири. Батман фондю, таючий рух, який розвиває еластичність м'язів, виворітність стегна, виконується злитно, плавно, не рвучко. Батман фондю, препарасьйон може бути в сторону, може бути з, і ми присідаємо спочатку, потім виводимо ніжку, присідаємо і виводимо. Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Зійшли. Раз, два. Інша нога, будь ласка, поворот і поворот. Батман фрапе. Батман фрапе. Удар робочої ноги об опорну на рівні гомілки. Приготувались. По чотири рази так само, все в підлогу. Чотири вперед, чотири в сторону, чотири назад, чотири в сторону. Приготувалися, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і удар робочої ноги об гомілку опорної і виведення, виведення в заданому напрямку. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Так. Це повз. Добре, ліва нога. Поїхали далі. Рон де жамб партер, коло ногою по підлозі. Чотири рази андеор і чотири рази андеда. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Зійшли. І раз, два. Інша нога, будь ласка. Батман, реліве лям. Станьте, будь ласка, трошки ширше, подалі один від одного. Батман, реліве лям. Повільне підіймання ноги на висоту дев'яносто і вище градусів. Ми виконуємо по два рази по кожному напрямку.
Будь ласка, приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і закінчили. Я задавала по два рази, а не по чотири. Ви мали вже закінчити повністю вправу. Зійшли. Раз, два. Інша нога, будь ласка. Гран батман жете, великий кидок на висоту дев'яносто і вище градусів. По чотири. Вперед, в сторону, назад, в сторону. Станьте, будь ласка, подалі один від одного. По п'ятій позиції приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, і сім, і вісім. Можна зійти. Раз, два. Добре, дякую. Відходимо від станочка на середину. Обличчям, будь ласка, до нас. Можна стати В одну лінію, можете двоє один, як вам зручно. На середині зали ми з вами виконуємо три форми пор-де-бра, вправа для рук, да? І е, е, група алегро стрибки. Спочатку ми з вами виконаємо стрибки. Е, давайте соте. Ми виконуємо тільки по першій і по другій позиції. Стрибочки. Е, по вісім. вісім по першій, вісім по другій. Приготувалися. Перша позиція. Перша позиція. Руки в підготовчому положенні, будь ласка. Готові. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. На кожен рахунок. Раз, два, три, чотири. Соте, да? Трошки швидше темп. Будь ласка, приготувалися. Вісім по першій, вісім по другій. Приготувалися. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в другу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Зійшли. Далі працюємо. Пор-де-бра номер один. Перше пор-де-бра. Вправа для рук, будь ласка. Приготувалися. Ви демонструєте зараз позиції рук в класичному танці, які ви знаєте. Перше пор-де-бра. Готові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Наступний стрибок, будь ласка, па ешапе. Ми виконуємо лише в другу позицію. З п'ятої в другу. І з другої в п'яту. Лише така зміна. Будь ласка, приготувались. Дві вісімки виконуємо. Готові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. П'ята позиція, будь ласка, нога. Ми стрибаємо з п'ятої в другу і з другої в п'яту. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На кожен рахунок. Ще раз, на кожен рахунок, Будь ласка. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Зійшли. Раз, два. Добре. Друге пор-де-бра для рук, будь ласка. Пор-де-бра для рук номер два. Готові. Приготувались. Давайте перша позиція в ногах, будь ласка. Перша позиція в ногах. Готові. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три. Далі. Добре, закінчили. Далі наступний стрибок шанжман де п'є. Стрибок з п'ятої позиції в п'яту. Зміна п'ятих позицій. Да? Дві вісімки, будь ласка. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, закінчили. І останній елемент, будь ласка, третє пор-де-бра. Пор-де-бра номер три для рук. Приготувались. Готові. І п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не спішіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, дякую. Достатньо одного пор-де-бра. Е, зараз у вас є десять хвилин відпочинку. Якщо потрібно переодягнутися, ви можете переодягнутися для виступу на сцені. Е, у вас у всіх з собою <laughs> є музика. Анастасії Юрівні, будь ласка, скиньте музику і підключимо вам в залі апаратуру. Е, ви виходите на сцену. Е, давайте в якій черговості у нас? Перше, друге, третє, так як ви є, да? Ви виходите із-за куліси, так само ведеться е, відеофіксація. Ви виходите із-за куліси, називаєте ще раз своє прізвище, ім'я і називаєте назву постановки. Після чого ми вам включаємо музику і ви демонструєте танець. Добре? Все, будь ласка, ви можете поки що відпочити десять хвилиночок, поки апаратуру переносять для відеофіксації.
Музику скиньте в Телеграм. Так, в Телеграм, Вайбер, куди вам зручно. Якщо потрібно, я продиктую номер. Я щось, я щось хлоп, я щось хлопцю не знаю.